Російські окупанти захопили ще один населений пункт на Донеччині, а саме Новоолександрівку, намагаючись закріпитися на західних околицях села. До траси Покровськ-Константинівка залишається лише Воздвиженка. Ця ситуація нагадає події біля Очеретиного, де українські сили оборони також стримували основний удар, витрачаючи свій потенціал, і тримали фланг. Сили оборони України намагаються зупинити подальше просування ворога, завдаючи ударів по живій силі противника. Запеклі бої тривають, і Генеральний штаб Зе Ес У підтверджує, що російська армія продовжує активні дії на багатьох напрямках, зокрема на Куп'янському та Покровському. Військовий оглядач Константин Машовець зазначає, що на Торецькому напрямку окупанти перейшли в наступ і досягли деяких результатів. Сили оборони України дають рішучу відсіч штурмовим групам противника, зупиняючи їх спроби прорвати оборону. А також Російська Федерація знову скинула каби на Харків. За інформацією від місцевих жителів, у частині районів Харкова після низки потужних вибухів зникло світло. Про це повідомив мер Харкова Ігор Терехов. Крім того, прес-служба харківського метрополітену повідомляла, що було тимчасово призупинено рух, рух поїздів лініями метрополітену. Згодом Ігор Терехов уточнив, що один з ударів прийшовся по приватному сектору міста. На жаль, є загиблі, немає енергопостачання, в половині міста зупинилася робота метрополітену, зупинилася робота електротранспорта. Глава ОВА Олег Синєгубов уточнює, що кількість поранених виросла до десяти. Двоє постраждалих перебувають в дуже важкому стані, наразі ведуться роботи над відновленням постачання електроенергії. Тому досі першочерговим питанням повинно бути це закрити українське небо від обстрілів росіян, щоб зберегти життя українців. До речі, це цілком реально зробити. Небо над Україною можна закрити майже повністю. Колишній голова Служби зовнішньої розвідки України генерал ем, Микола Маломуж вважає, що для майже повного закриття неба над Україною необхідно прискорити постачання систем протиповітряної оборони та винищувачів еф шістнадцять і все. Західні системи П П О, такі, наприклад, як Петріот, Айріс-Т, а також винищувачі еф шістнадцять, можуть суттєво зміцнити оборону країни від повітряних ударів російської армії. І це значно підвищить рівень захисту аж до дев'яноста відсотків у різних секторах, особливо на важливих оборонних та енергетичних об'єктах, а також на лінії фронту, де ворожі сили здійснюють удари. За його словами, якщо ці заходи будуть здійснені швидко, то можна буде ефективно захистити такі міста, як Херсон, наприклад, і Харків, а також інші регіони України.
Також генерал Маломуж відповів, коли Збройні сили України можуть перейти у контрнаступ. Генерал у запасі та колишній глава Служби зовнішньої розвідки України заявляє, що Сили оборони України можуть перейти до контрнаступальних дій вже наприкінці літа та на початку осені за сприятливих умов. За його словами, плани Путіна щодо прориву фронту на сході України та повної окупації Донецької та Луганських областей, а також часткового просування в Запорізькій області є основним завданням російських військ на даний момент. Він зазначив, що для виконання цього плану була розроблена Харківська та Сумська операції, які мали відволікти резерви Сили оборони України. Проте, попри зусилля російських військ, їм не вдається прорвати українську оборону на Сході. Українські сили оборони отримали необхідні боєприпаси та озброєння, що наразі дозволяє не лише оборонятися, а й подекуди проводити контратаки. Сили оборони знищили дуже важливу ціль в Росії. Був уражений пункт управління мотострілецького полку Росії. Про це повідомляється на телеграм-каналі Генерального штабу Зе Ес У. Сили оборони завдали успішного удару по пункту управління мотострілецького полку ворога, який знаходиться в Нехотіївці Білгородської області. За результатами бойової роботи зафіксовано вибухи, ціль успішно уражена. А також я вам нагадаю, що Сили оборони вразили ще одну важливу ціль в Росії, а саме склад шахедів в Краснодарському краї. Крім шахедів, там були ще й знищені кваліфіковані інструктори, ну, які готували персонал з обслуговуванням пусків таких шахедів. У В М С підтвердили знищення складу шахедів в Російській Федерації. Українські військові завдали удару по місцю зберігання шахедів і супутній інфраструктурі в Краснодарському краї. Так повідомляють Військово-морські сили Збройних сил України. Зазначається, що атака була організована і проведена В М С у взаємодії зі Службою безпеки України. У В М С наголосили, що нові супутникові знімки підтверджують знищення місць зберігання і підготовки до застосування шахедів, а також навчальних корпусів, пунктів управління і зв'язку розрахунків цих Б П Л А, які розташовані в Краснодарському краї. Окрім засобів ураження, також було знищено кваліфікованих інструкторів, які готували персонал з обслуговування пусків цих шахедів, а також курсантів, яких навчали завдавати ударів по території України за допомогою цих дронів камікадзе. Також Крим атакували ракетами «Атакамс». Гауляйтер Севастополя Михайло Развожаєв заявив про атаку та роботу П П О. Загарбники перекривали Керченський міст. Вибухи пролунали в кількох містах окупованого Криму. А відповідні звуки місцеві жителі чули біля Севастополя в районі Севастопольської та Козачої бухти. А пізніше там помітили дим. У соцмережах також зазначалося, що у Севастополі нібито чули звуки стрілянини.
П П О окупантів працювала в районі Євпаторії та Саках. Пропагандистські пабліки пишуть, що Крим буцімто атакували ракети «Атакамс». У Севастополі спалахнула пожежа через нібито падіння уламків ракет. В додаток до цього П П О Росії вбила людей на пляжі Криму. Під Севастополем сталося нештатне падіння російських ракет, що спричинило пораненням понад двадцяти людей та загибель двох осіб. Російська П П О збила ракету над пляжем Учкуївка а біля Севастополя. Крім того, тут сталося так зване сходження боєприпасів або нештатне падіння російських ракет. Основна частина впала в море, але один снаряд впав на пляжі і спричинив загибель двох людей. Про це заявляє моніторинговий канал «Кримський вітер». У соцмережах стверджують, що на цьому пляжі є загиблі та поранені, туди приїхало багато автомобілів швидкої допомоги. Таку інформацію підтвердив і гауляйтер Севастополя Михайло Розважаєв. За його словами, людей на пляжі поранено та вбито внаслідок роботи російської П П О. Ну а далі давайте поговоримо про те, що у Маріуполі помітили вже третій танкер Р Ф. І є дві версії такої активності. Активність цих танкерів може бути навіть пов'язана з пусками ракет типу «Калібр» з акваторії Азовського моря. Про це заявляє радник міської голови Маріуполя Петро Андрющенко. Він висунув дві гіпотези щодо цієї активності. Ну, по-перше, через удари по нафтобазах та місцях зберігання палива росіяни вирішили розділити місця зберігання на більшу кількість менших об'єктів. По-друге, з огляду на те, що носії калібрів досі не в портах Азова, а ховаються стоянками на рейді в каналі, рано чи пізно виникне потреба заправки. Тому не виключно, що загарбники готують порт для швидкого заходу та заправки таких танкерів вночі. І наостанок, Україна розробляє автономний рій дронів. Розробники створюють безпілотники, здатні під час бою взаємодіяти між собою та діяти роєм як єдина команда. Про це повідомив один із київських розробників Б П Л А Сергій Крупієнко. Незабаром його компанія випустить на передову нову розробку – штучно створений рій із семи дронів, які можуть взаємодіяти один з одним, підривати танки та шпигувати за противником. Ці дрони зможуть спілкуватися між собою, ухвалювати рішення про те, хто з них атакує, а хто збирає інформацію, роблячи це швидше, ніж будь-яка людина. Американський експерт Пітер Сінгер висловив припущення, що Україна вже, можливо, дозволила штучному інтелекту знищувати цілі без втручання людини. Дрон може ідентифікувати ворожі машини, навіть якщо вони замасковані, та передавати їхні координати іншим безпілотникам, які автоматично запускаються для їхнього знищення.
Такі, така інновація може суттєво змінити хід військових дій, надаючи українським військовим перевагу в сучасних технологіях та можливість ефективніше протидіяти агресії. На цьому в мене все. Тисни, будь ласка, лайк. Дякую вам за перегляд. До зустрічі.